Привіт усім! Ми з України. Я Олександр. Вітаю вас на YouTube-каналі «Кентавр». Осінь вважається одним із найспекотніших періодів для аграріїв, адже в цей час якраз закінчується збирання врожаю і починається підготовка ґрунту до нових посадок. Від якості та продуктивності роботи восени дуже залежить те, наскільки багатим буде врожай у майбутньому. Сьогодні ми докладніше розповімо про те, як використовувати техніку восени і яке навісне обладнання допоможе прискорити і поліпшити роботу в полі. На майданчику представлено 24-сильний трактор «Кентавр», і це не дарма, адже техніка вказаної потужності є золотою серединою. Вона легко впорається з роботами як на малих, так і на середніх ділянках. Її потужності цілком вистачить для обробки навіть важкої землі. Вона спроможна працювати з широким колом навісного обладнання. Усі трактори «Кентавр» цієї серії мають дизельні двигуни з електростартером. Мотори КПП зі зниженими передачами створюють ідеальні зусилля на землі. Плюсом тракторів є також невелике споживання палива, а це дуже позитивно впливає на кінцеву собівартість врожаю. Тепер більш докладніше саме про обрану модель техніки. KENTAVR 244S – повнопривідний універсальний трактор потужністю 24 кінських сили, оснащений трициліндровим двигуном із вертикальним розположенням циліндрів. Напівпрозорий циклон дає змогу стежити за забрудненістю повітряного фільтра. На тракторі встановлено гідравлічне кермо ГОРУ для більш зручного та комфортного керування. Форма перемикання передач 4+1 в двох діапазонах. Задня навісна система модернізована та має посилені нижні тяги. Якщо вам потрібен невибагливий трактор по доступній ціні, то це найкращий варіант. До речі, повний огляд цієї базової моделі з серії 24-сильних тракторів «Кентавр» вже був проведений на нашому каналі. Якщо ви його пропустили, то рекомендую неодмінно переглянути. І у вас уже не буде сумнівів, адже трактор має дуже солідне оснащення, яке не завжди є навіть у набагато дорожчих марок тракторів. На ефективність вирощування сільськогосподарських культур навісне обладнання впливає не менше, ніж інші фактори, такі як кліматичні умови, родючість ґрунту, якість посадкового матеріалу. Від того, настільки продуктивне й надійне навісне обладнання для трактора залежать результати роботи. Під час вибору навісного обладнання для трактора рекомендую звернути увагу на такі моменти. Чи відповідає навісне обладнання потужності двигуна трактора? Чи збігається частота обертання знаряддя та валу відбору потужності тягового пристрою? Чи не перевищує маса обладнання допустимі норми, тобто 30% від маси трактора?
Чи збігається гідравлічна система пристрою з показниками трактора, адже за низького тиску вона просто не працюватиме, а за занадто високого виникнуть несправності. Також враховуємо, який тип кріплення має навісне і чи сумісне воно з конструкцією сільгоспмашини. Перед тим, як придбати навісне обладнання для трактора, важливо знати повну інформацію про основні параметри, розміри, обладнання та експлуатаційно-технічні характеристики самого агрегату. Часто саме правильно підібране навісне дає змогу економити значні кошти і підвищує врожайність культур, що вирощуються. Тепер безпосередньо переходимо до майданчику навісного обладнання та починаємо його огляд з новинки нинішнього року. Отож, якщо ви професійно займаєтесь відгодівлею домашньої худоби, а відповідно покосом трави на сіно, або ваш бізнес пов'язаний з останнім, то у нагоді буде прес-підбирач для трактора. Розберемо на прикладі конкретного навісного моделі PRP 80х50, що підходить для 244-го трактора. Це спеціалізоване обладнання, призначене для механізованого згрібання та автоматичного пакування скошеного та висушеного сіна, різнотрав'я, соломи в акуратні щільні рулони циліндричної форми, скріплюючи їх в'язальним шпагатом. Під час руху транспорту рулонний прес підгортає звалкований рослинний матеріал спеціальними пружинними пальцями і подає всередину корпусу, де сіно за допомогою валків, що активно обертаються, скручуються і утрамбовуються у рулони довжиною 70 см і 50 см у діаметрі. Про готовність рулону подається звуковий сигнал. Задня частина корпусу відкривається за допомогою власної гідравлічної системи, після чого копиці викладаються на полі по ходу трактора. Виробником було враховано можливі складності умов використання, тому на вразливі місця нанесено спеціальний захист від шкідливого впливу корозії. Його легко монтувати, усі необхідні елементи розташовані у зоні прямого доступу оператора. Обладнання приєднується до задньої навісної системи трактора потужністю від 18 кінських сил. Під час роботи воно рухається за допомогою всюдихідних пневматичних коліс, що забезпечує рівномірне надходження сіна у робочу камеру. Під час заповнення бункера подається звуковий сигнал про необхідність вімкнення в'язального апарату і розвантаження надалі. Привід прес-підбирача здійснюється від валу відбору потужності, а кришка бункера під час розвантаження піднімається за допомогою гідроциліндра. Рулони з травою або соломою міцно зв'язані шпагатом і можуть легко та зручно зберігатися і транспортуватися. Простота експлуатації, оптимальна маса і габаритні розміри дають змогу використовувати пристрій на будь-яких площах. Зберігати ж прес-підбирач можна в гаражі або сараї. Переходимо до під'єднання навісного.
Для цього опускаємо нижні тяги трактора і встановлюємо їх відповідно з нижніми зачіпниками прес-підбирача та встановлюємо фіксуючі пальці. Тепер налаштовуємо гвинт верхньої тяги, щоб підняти пружинні пальці до висоти не менше 20 мм від землі. Налаштування відстані між площиною поверхні землі використовується за допомогою окремо взятого ланцюга в пристрої самого преса. І лише якщо цього недостатньо, можна дорегулювати гвинтом верхнього крайньою точкою кріплення. Вона дає можливість трохи нахилити вперед або назад, але регулювання в першу і останню чергу здійснюється силами самого агрегату шляхом налаштування певного ланцюгу у конструкції. Під'єднаємо силовий привід навісного до ВВП трактора за допомогою штатного телескопічного кардану підбирача розміром 6 на 6 шліців. За необхідності можна регулювати щільність сіна в рулоні. Для більш щільних рулонів потрібне більше кінських сил, внаслідок чого підвищується знос ланцюгів, зірочок, а також інших рухомих частин, і навіть може статися пошкодження ланцюга. Навпаки, менш щільні рулони підвищують експлуатаційні витрати. Якщо ж ви маєте в своєму розпорядженні трактор більшої потужності, то можете обрати іншу модель, а саме ПРП 80х70, який дає змогу за один прохід зібрати та запресувати значно більше сіна та отримати рулони в півтора рази більше розміром. Великі залишки рослин після збирання сільськогосподарських культур загнивають або засихають і з цим погіршують якість землі. У свою чергу дрібні залишки зотлівають, тим самим забезпечують утворення пухкого і добре аерованого ґрунту. Для подріблення та рівномірного розподілу по поверхні ґрунту поживних залишків соняшника, кукурудзи, сидератів та бур'янів нам стане в нагоді разом з трактором KENTAVR 244S мульчувач МН 1,3. За його допомогою створюється мульчуючий шар, що захищає поверхню від надлишків сонячного світла, водяної та вітрової ерозії, скорочує випаровування води, а також поліпшує процеси циркуляції повітря та води у ґрунті, створює оптимальні умови для трансформації залишків рослин у поживні органічні речовини та добрива. Тепер до елементів конструкції. На міцну металеву раму прикріплений редуктор, який функціонує за рахунок приводу від ВОМу трактора. Бічна трансмісія, що має три приводних паси, застосовується для передачі крутного момента на відбалансований робочий вал з 18 ріжучими секціями, кожна з яких складається з трьох різнонаправлених ножів. Частини мульчувача, які зазнають постійного контакту з вологою, оброблені захисним антикорозійним покриттям. Зверніть увагу на ці два ряди болтів. Вони кріплять систему пасивних зубчастих контрножів і роблять подріблення ще більш ефективним. Завдяки високій частоті обертання ротора і великій кількості ножів, мульчувач ефективно подрібнює будь-які живильні рослинні залишки, в тому числі великостеблові бур'яни, солому та рівномірно розподіляє подріблену масу по поверхні поля. Ширина обробки за один прохід становить 1,3 метра. Мульчувач навішується на триточковий механізм позаду трактора. Він може працювати як за морозної, так і теплої погоди.
Переходимо до під'єднання мульчувача до трактора. Для цього підганяємо трактор впритул до мульчувача та піднімаємо нижні тяги достатньо високо. Приєднуємо карданний вал на ВВП трактора і вхідний вал мульчувача, звертаючи увагу, щоб трубчаста вилка розташовувалась на стороні ВВП трактора. Обов'язково впевнюємося, що фіксатори на кардані спрацювали. Тепер приєднуємо дві нижні тяги навіски трактора до мульчувача і фіксуємо їх стопорними штифтами. Під'єднуємо верхню тягу і закріплюємо її штифтом. За допомогою зміни довжини ланок навішування виставляємо мульчувач паралельно оброблювальної поверхні. Використання мульчувача забезпечить додатковий догляд за поверхнею ґрунту, утворюючи додатковий захисний шар, запобігаючи утворенню жорсткої кірки, роблячи родючу частину більш пухкою, знижуючи необхідність частого прополювання і поливу. Застосування мульчувача серії МН відчутно знижує витрати на органічні добрива, підвищує врожайність та збільшує прибутковість вирощення сільськогосподарських культур. До вашої уваги моделі з будь-якої задачі з шириною захвату від 1 до 2,4 метрів. Посилання з більш детальною інформацією про наявність ви знайдете під відео. Коли потрібен багатофункціональний агрегат, який використовується одночасно для агротехніки, перед посівом, культивації парів, обробки на потрібну глибину, для знищення бур'янів, обирайте універсальний культиватор. Він виконує основні завдання щодо відновлення родючості ґрунтів та безгербіцидне та безпестицидне знищення бур'янів та гнізд комах шкідників. Його використання дає змогу легко розпушувати землю без перевертання пластів та виконувати основні операції по відновленню родючості ґрунту. Універсальні культиватори найбільш популярні і є компромісним варіантом для різних полів і культур. Під час підбору цих машин необхідно звернути особливу увагу на вибір робочих органів або розпушувальних лап відповідно до агрофону. Ширина лап та їх кількість визначають інтенсивність роботи культиватора. Наприклад, широкі лапи і великий крок сліду лап формують великі грудки. Відповідно, чим важчий ґрунт, тим більше має бути робоча глибина і менший крок сліду лап, і тим вужчим має бути сам робочий орган. Для роботи з трактором KENTAVR 244S обираємо культиватор КУ 2.0U. Дана модель культиватора характеризується посиленою конструкцією. Рама суцільна зварна з винесеним посиленим кріпленням. Використання культиватора доцільне як для загальної суцільної, так і для міжрядної обробки ґрунту. Цей агрегат під час передпосівної підготовки розпушує і вирівнює верхній шар ґрунту, знищує бур'яни за допомогою підрізних стрільчастих лап. Задля кращого вирівняння поверхні та забезпечення висоти гребенів розпушеному ґрунту не більше 3-4 см культиватор додатково обладнаний трьохточковим кріпленням для зубчастих борін або котків.
Під час встановлення підгортальників замість лап він може використовуватись для підгортання та створення гребня по осі кожного рядка, знищення бур'янів на дні борозни і засипання бур'янів у захисній зоні, а також для нарізання поливних борозен. Глибина обробки регулюється зміною кута нахилу балок кріплення опорних коліс. Є також варіант вибору знаряддя з шириною захвату 1,6 метри. Посилання на це навісне ви знайдете під відео. А ось у моделі культиватора КУ 1,6П як робочі органи використовуються змінні долота. Вказана модель добре себе зарекомендувала в парі з кентавром 244S. Її особливістю є наявність S-подібних пружинних стойок. Глибина оброблення регулюється опорними колесами. Під час навішування культиватора на трактор спочатку треба з'єднати пальці кронштейнів культиватора з поздовжніми тягами, а потім приєднати центральну тягу. Основна вимога до налаштування культиватора – це вирівнювання по горизонту. Рама машини в робочому стані має бути паралельна опорній поверхні. За наявності кутів відносно землі на навісному виникає зайве навантаження, швидке зношування робочих органів, а головне, обробка відбувається нерівномірно. І нарешті, одним із найефективнішим інструментом з обробки родючої ділянки та її підготовки до посадки рослинних культур є роторна фреза для трактора. Фрезерування землі не тільки підіймає вгору родючий шар, а й пом'якшує поверхню, вона знищує пагони бур'янів, аерує ґрунт, створює м'який верхній шар, який захищає землю від випаровування вологи. Для огляду навісного разом з трактором KENTAVR 244S ми обрали фрезу FN 1,4. За один прохід ґрунтофреза створює оптимальну щільність ґрунту завдяки високому ступеню кришення, підвищуючи його біологічну та біохімічну активність, що призводить зрештою до підвищення врожайності різних культур. Зважаючи на велику енергоємність фрезерування, цей вид обробки доцільніше проводити для важких ґрунтів, де потрібне інтенсивне подрібнення ґрунтових монолітів. На легких ґрунтах фрези застосовувати не рекомендують, щоб уникнути розпилення. Конструкція ґрунтофрези проста і довговічна. Привід валу з ножами здійснюється від редуктора, який розташований по центру ґрунтофрези. На валу закріплені 32 ножі шаблеподібної форми із заточеними кропками. Ножі двох видів – лівий і правий, з напрямком конструкції. Їх кріплення є універсальним. Задня захисна кришка закріплена на підпружинних направляючих, динамічно запобігаючи можливому розпорошуванню ґрунту після обробки. Фреза працює від дії двигуна трактора. Ножі проводять розпушування ґрунту на глибину до 18 см, обробляючи ділянку шириною 1,4 метра. Фреза без зайвих зусиль агрегатується на триточкову навісну систему трактора KENTAVR 244S. Крутний момент від валу відбору потужності трактора на фрезу передається через карданний вал, який йде в комплекті з фрезою. Розмір валу 6 на 6 шліців. Тепер агрегатуємо фрезу до трактора. Підганяємо трактор впритул до ґрунтофрези та підіймаємо нижні тяги.
Приєднуємо карданний вал на ВВП трактора і вхідний вал фрези, звертаючи увагу, щоб трубчаста вилка розташовувалась на стороні ВВП трактора. Приєднуємо дві нижні тяги навіски трактора до ґрунтофрези і фіксуємо їх стопорними штифтами. Під'єднуємо верхню тягу і закріплюємо її штифтом. За допомогою зміни довжини тяг виставляємо ґрунтофрезу паралельно оброблювальної поверхні. Зверніть вашу увагу, що у роботі фреза має бути горизонтальна, суворо паралельна задній осі трактора, перекоси ні в якій площині не допускаються. За потреби фрези серії FN ви можете обрати з шириною захвату в діапазоні від 1,1 до 2,4 метри. Посилання під цим відео допоможе підібрати модель саме під ваші потреби. Якщо вас зацікавило навісне обладнання або трактор KENTAVR 244S та ви бажаєте дізнатися більше про їх технічні особливості, будь ласка, завітайте до нашого сайту, його адреса вже на екрані. Також тут ви знайдете вичерпну інформацію щодо всіх моделей тракторів бренду. Для придбання тракторів «Кентавр» або навісного до них заходьте на сторінку інтернет-магазину «Ромб». Тут також ви знайдете інструменти, обладнання, техніку для дому та ремонту, саду та огороду. Якщо ж виникла проблема з вибором, наші консультанти допоможуть визначитись. З нами ви без проблем зможете купити навісне обладнання та трактори. Ми знаємо все про сільськогосподарські агрегати «Кентавр», тому зможемо швидко і оперативно розповісти деталі, що цікавить саме вас, уточнити розцінки та відповісти на всі питання. Додам, що будь-яка техніка, якщо інтенсивно експлуатувати, з часом потребує ремонту, тому на складах завжди є повний комплект запасних частин на всі моделі тракторів «Кентавр». Заходьте на сайт запчастин і вибирайте все, що вам потрібно. Наша зустріч добігає кінця, а якщо ж у вас залишились запитання, не вагайтесь, пишіть під відео, неодмінно відповім. Підписуйтеся на наш канал та ставте пальця догори. Не забувайте про дзвінок, щоб не пропустити нічого цікавого. Зустрінемось незабаром на каналі. Все буде Україна. Бувайте!